Давайте це будемо обговорювати з пропозиції свої висувати для голів фракцій.
Ну да. Не.
Хай вони міняють тих людей, котрі не посещають нашу комісію.
Угу. Угу. Угу.
А зараз пропозиція заслухати департаменти, які прийшли. Да? Тоді так, комісію проведемо хвилин двадцять, да? Присутні правоохоронні органи, ніхто не має якихось відхилень, нічого.
Угу.
Хто за цю пропозицію по регламенту, прошу проголосувати. Дякую.
Угу.
Е, ні.
Але в мене там, я коли опрацьовував документи, в мене є одне там прохання, доручення ДУО. Можна, ну, це зробити чи наступного?
Дуо немає сенсу.
А, все, зрозуміло. Все, все, все. Я вибачаю.
Да, слухаємо вас.
Щось потрібно робити, якщо
Департамент управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради два проекти рішення. Номер п'ятдесят п'ять про відмову від першочергового права купівлі частини квартир спільного заселення, розташованої за адресою міста Запоріжжя, вулиця Алмазна, п'ятдесят чотири, квартира дванадцять. Та номер п'ятдесят чотири про використання Запорізької міської ради як співвласника майна у праві спільної часткової власності переважного права на купівлю.
А у нас зараз це профільне питання чи ні?
Ні, це не профіль.
Ну, в минулій каденції це ж профільне було питання.
Це Ж К Х. Ні, це Ж К Х.
Ну, Ж К Х нам підпорядковує.
Та ми доповідали в попередній каденції, це ми...
А зараз хто доповідач на сесії?
Гардинський.
Ну, все тоді зараз.
Гординський, це Ж К Х. Доповідайте далі, да?
Мгм. Ну, на адресу Запорізької міської ради надійшла...
Ні, та, ну, зрозуміло, ну, шановні колеги, всім же
Зрозуміло, да?
Що, яка пропозиція?
зрозуміло, це все.
Які пропозиції?
Пропозиція підтримати рішення номер п'ятдесят п'ять про відмову і
Від, від... Відмовитися, ну, звичайно.
Да.
надати людині продати.
Ми заслухали, так і напишемо.
Угу. Угу. Да. Напрацювання.
Люди звернулися, що їм затягувати це питання.
Я должна перед каждым вопросом задавать питання, чи оно подлежит закрытому, поняли, чтобы выключать камеру или нет.
Угу, угу.
Василь Вячеславович, а може ви принагідно запитаєте, може підкажуть нам, що по приватизації?
Що, що?
По приватизації, що до нас люди зверталися.
Та ні, не зараз, не зараз.
Підтримати п'ятдесят четверте? п'ятдесят п'яте.
Угу, дякую.
Дякую, до побачення.
То наступний, кажіть.
Шульга Олександр, правовий департамент, е, е, з проектом е, рішення про внесення змін до рішення міської ради номер сто двадцять два про організацію суспільно корисних робіт в умовах воєнного стану.
Е, Хвилиночку. Е, Зараз, я так поняв, по новому регламенту я должен запитувати, е, це можливе питання розглядати при камері чи ні?
Е, Так, я думаю, можливо.
Так, слухаємо вас.
А номер який?
В- е, Номер чотири, варіант два.
Те, що ми розглядали на минулій комісії, ну, скажіть, да, що, що вийшло.
Так, так. На минулій комісії е, м- е, ваші зауваження враховані. Ми цей пункт з приводу роботи з е, відповідними засобами у, убрали його.
Угу. Ну, тобто, слушно було.
Слу- Слушно, с- це, по- повністю погодилися ми. І до, до нас також звернулася Укрзалізниця філія е, із теж з пропозицією включити до суспільно корисних робіт саме два види. Роботи, пов'язані з прийомом та видачею постільної білизни, ручним та механізованим пранням, сушінням, прасуванням та лагодженням постільної білизни, м'якого та іншого е, майна пасажирських вагонів. І також роботи, пов'язані з внутрішнім прибиранням та зовнішнім миттям пасажирських вагонів.
Пропозиція заслухана. Да, питання є?
Ну, наразі да, але щоб ми даємо вам фідбек, що, звісно, ми, ну, я думаю, що ми підтримаємо цей проект і...
Да. Давайте бігунка.
Да. Ну, просто минулого разу заслухали, нам е, управління ради написало варіант два, сказало, що не, ну, необхідно, ну, не необхідно міняти. І воно...
Так, я думаю, да, тут розглянути все.
Да, ну ми просто довели до вас, що ваші зауваження
Да, да, дякую, дякую вам.
Все, щоб на сесії, принаймні, вже було
усунуті.
Дякую, да.
взаєморозуміння.
Да, дякую за увагу.
Дякуємо і вам.
Так, у вас е, питання, е, камеру виключаємо, не виключаємо?
Ні, ні, не виключаємо. У нас перейменування вулиці, частини вулиці.
М, Так.
Номер який?
Номер десять. Новочеркаська на вулицю Гамалійську. Ми отримали відповідь, коментар від кандидата філос- е, філологічних наук, доцента кафедри української мови Запорізького національного університету, о том, що правильна назва буде Гамалійська.
А можна сфотографувати це?
Да, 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 да.
І документ.
Просто як ми вже переглянули за цей час, в Києві також є схожа вулиця, ну, як така вулиця, але вона називається Гамаліївська, те, про що ми з вами розмовляли.
Так, так, так. Так, тому що там є храм. Так.
А чого тоді там Гамаліївська?
Ну, тому що там к місцевості прив'язано, і там є храм Гамаліїв. Тому правильна назва там Гамаліївська, а у нас правильна назва вулиці буде Гамалійська.
Е, але там також е, імені гетьмана, чи ні?
Ні. Ні.
А імені кого?
Е, ну, у нас імені твору Гамалія. Тому правильна назва вулиці буде Гамалійська.
Дивіться, так ми ж з вами обговорювали минулого разу, чи це імені гетьмана, чи той не гетьмана, перепрошую, отамана.
Так. Ні. Старшини. Старшини.
Ні, це отаман.
Ну,
Він був отаманом. Я подивлюсь, тоді почитаю.
Добре.
Так.
Дивіться, тут же ж питання ще е, не лише е, щодо там мови, да? Я те, що краєм ока побачив, що там з, е, ну, є чергування. Да? Є таке поняття, як чергування там голосних і приголосних. Але чергування ж воно для того, для зручності. І тому, коли ми, коли люди цим будуть користуватися, да, бо їм це писати у всіх документах, то їм також зручно треба, ну, щоб було зручно користуватися цією назвою.
Зрозуміло, зрозуміло.
Тому ми, як міська рада, також повинні підходити до цього.
Добре, але є коментар.
Ну, я почитаю, ми все одно зараз не...
Мгм. Дякуємо. Які пропозиції? Заслухано?
У нас немає інших пропозицій.
Да, е, більш питань нема ніяких, да?
Ми не можемо голосувати. Ми навіть зауваження не можемо про ніякого дати.
Тоді давайте бігунок. Да, с- е, бігунок у вас є? Давайте.
Ні, зауваження можна в усній формі, без протоколу, щоб взяли до уваги, щоб потім на погоджувальній.
Да. Я ж кажу, я кажу, в рамках роботи комісії ми не можемо зауваження внести.
Да, так, так.
Угу. Добре. Добре. Наступний хто?
Все.
Все?
Да.
Заповніть паузу.
О.
Е, Ні, ні, да.
Заповню.
Ні. У нас е, тільки нема кворуму для прийняття рішення.
Ну, все.
Мгм.
Все, ми вже все поділили.
Добре, добре.
Да.
Ми все чуємо, все знаємо.
Максим, а там дійсно нікого нема?
Так, а більш нікого нема там? Подивіться.
Ну, от та жінка разве що спускалась,
А жіночка якась.
А коли вони доповідати всі збираються?
сейчас была, если она не ушла.
А?
А коли доповідати департаменти збираються?
Ну, департамент такий, такий ж, як наші колеги, члени нашої комісії.
А які? На позачергову маєш на увазі?
Ні, на чергову. Ну там же ж викладають же питання. Ну, от дивіться, а зараз це, дивіться, ось це питання, це питання, коли підіймається на сесії, мені кажуть, давайте, давайте, я кажу, я не папа і не мама, а знову, знову все так, як і було.
Ну, а на чергову? Та... Ну, на сесії піднімеш це питання. А я тебе підтримую.
Ні, а нехай зараз і на комісії е, знають, що ми питаємо.
Нікого нема. Так, е, дякую всім. Тоді е, комісія завершила свою роботу, не розпочавши.
Щось ми сьогодні не дуже.
Да, я перевиконав. Нема ніяких зауважень, пропозицій.
Премію вам дати за виконання на двадцять п'ять відсотків.
Дякую вам всім.